Друзі, всім привіт! Безмежно радий нашій зустрічі новій. Сьогодні вашій увазі хочу представити професійні наушники, гарнітуру торгової марки Jabra, які є, скажімо, такими першопрохідцями в напрямку голосу. Тобто вони першими розробили мікрофон з шумоподавленням, також першими розробили безпровідну гарнітуру і взагалі гарнітуру Bluetooth. Що ж, відкриємо, подивимося, що це за наушники. Це є Jabra Evolve M S шістдесят п'ять Stereo, part number шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять вісімсот двадцять три триста дев'ять. Тобто одна із таких самих популярних на ринку сьогодні. Глянемо, що входить в комплект. U S B, micro U S B кабель застосовується для зарядки даних безпровідних навушників. Ось такий чохол для навушників, який є вологостійким. В ньому міститься сама гарнітура, ось така вкладка ще є з піноматеріалу. Ось самі навушники. Навушники являються поворотними, мікрофон також поворотний. Вам надоїло використовувати на одне вухо, повертаєте, мікрофон повертається в другу сторону. І ви спілкуєтеся вже в більш зручному для вас знову положенні. Висувна дужка, тобто підійде під будь-який тип обличчя. Самі подушки мають пасивне шумоподавлення, тобто розроблені спеціально так, що ви не будете чути сторонніх звуків. Як бачимо, ось такі стильні, гарні на вигляд. Що ми бачимо? Також присутній порт для зарядки micro U S B, переключення, включення, вимкнення Bluetooth, індикація заряду батареї, індикація підключення. Які основні переваги даних навушників? Це те, що вони являються безпровідними, радіус їхньої дії до тридцяти метрів. Тобто ви вільно пересуваєтесь собі по офісу, наприклад, якщо це в офісному приміщенні використовується, або ж по своїй квартирі, при цьому підключивши їх або до П К, або до смартфону вашого, а можна, в принципі, підтримка в них є двох пристроїв одночасно, тому і вони в режимі очікування активні для двох пристроїв, який перший подасть сигнал, з того ви будете отримувати сигнал на навушники відповідно. Другий момент – це те, що вони мають пам'ять на вісім клієнтів, тобто одночасно запам'ятовують вісім ваших пристроїв. Наступний момент – це те, що При повній зарядці їх вистачить для десяти годин роботи. Швидкість зарядки складає сто двадцять хвилин, в режимі очікування вони можуть знаходитися до триста шістдесяти годин, тобто це п'ятнадцять діб, це, не, це дуже багато. Також в даних наушників присутній індикатор зайнятості, тобто коли ви спілкуєтеся, буде відповідно засвічуватись червоним кольором, і ваші колеги, наприклад, якщо це на роботі ви будете використовувати, будуть бачити, що ви зайняті розмовою і не будуть вас відволікати по інших справах. Також є можливість включення режиму зайнятості в ручному режимі для імітації зайнятості, щоб вас так само не відривали від важливих якихось справ. Сумісні вони з будь-якими платформами на сьогоднішній день, також сертифіковані для промисловості. Наушники просто супер, якість звучання бездоганна. Ви ніколи не пожалієте про те, що придбали саме них. Також в комплекті є донгл, тобто для підключення, і, як зазвичай, це гарантійний талон та технічна документація. Гарантію ж на них виробник дає два роки, що також є немало. Тому підводимо підсумки. Професійна серія наушників торгової марки Jabra, провідного виробника в сфері акустики та голосу, є, крім того, що стильними, також якісними та, я думаю, задовольнять ваші будь-які потреби. Що ж, дякуємо інтернет-магазину Розетка крапка ю а, за допомогою яких ми можемо насолоджуватися звучанням, якісним звучанням звуку у наших, в нашій гарнітурі, а також менеджерам, які зуміли знайти підхід і запропонували саме той варіант товару, на який я і розраховував. Підписуємось на мій канал.